І так, вітання всім грибникам, всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ви на каналі Країна Грибландія. Борислав. Чудове, причудові знахідки. Дуже рідко у нас таке росте, але до вашої уваги рядівка травнева. Сьогодні ми не в лісі. Сьогодні ми, так би мовити, косимо траву у фруктовому саду. І в результаті у нас ось такі чудненькі знахідки. Сьогодні у нас четвер. Впав хіба дощик потужний. І смакота полізла. Ось так вони виглядають. Колір то білуватий, то жовтувато-вохряний. І це друга купочка. Така чарівна поміж травичку у фруктовому саду. А перша купка у нас буде тут вже на покошеному. Ось, ось, ось. Ось дивіться. Будь ласка, яка буде сьогодні чудова смаженина. І так, отож, четвер після дощику. Борислав. 24, по-моєму, не та. 24 квітня. Ось такий фруктовий сад. Як то кажуть, косив ягась конюшину і не надаремно. Під час косіння травички ми попали на гарні смачні грибочки. Борислав. І ось такі знахідки на сьогоднішній день.